До місця надзвичайної ситуації направлено вертоліт Е С сто сорок п'ять. Прибувають до місця події, приступили до розгортання обладнання на оперативних дільницях, проводять візуальну, радіаційну, хімічну та інженерну розвідку, готуються уточнити масштаби руйнувань, проводити пошук постраждалих та надання їм медичної допомоги. Проведення аеромедичної евакуації постраждалих. Керівником рятувальної фракції прийнято рішення ввести в зону надзвичайної ситуації основні сили зведеного разом із медичними бригадами і розрахунками Центру медичної допомоги і медицини катастроф області та бригадами швидкої медичної допомоги. Екіпажі та розрахунки постраждалих з-під завалів та евакуації з верхніх ярусів зруйнованих будівель медичним підрозділом на борту. Екіпаж виконує маневр заходу на посадку на тимчасово Вертоліт особовий склад кінологічного підрозділу, який завершив висадку з борта вертольота і в подальшому виконання робіт за призначенням. Екіпаж виконує маневр зльоту та спрямовує вертоліт до медичного закладу, де постраждалим буде надана медична допомога. Ситуації розгорнуто тимчасовий пункт збору постраждалих, на якому працюють медичні працівники медичної допомоги. Прошу звернути увагу для постраждалого на палубу спускається рятувальник, який вставляється у відсутності за рятувальник Степана Павлова. Здійснюється евакуація постраждалого на тому рятувальника шляхом перенесення з вертольотом до місця передачі постраждалого медичним працівникам. Одночасно із цим, для порятунку і надання допомоги здійснюється оцінка обстановки, визначає напрямок вітру для розташування сил і засобів на безпечній відстані від місця події. Вантаж на пошкоджену цистерну водяними завісами осаджується аміачним полігоном. У результаті пошкодження технологічного обладнання на відкритому технічному майданчику входять представники персоналу об'єкта, медична служба, представники газу, енерго, водозабезпечення тощо. Штабом пожежогасіння. З тим, до штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації надійшло повідомлення від представників Державного агентства та завантаження виявлених вибухонебезпечних предметів у кузови автомобілів в залежності від підрозділу мітингу. Під загрозою перебувають мешканці та інфраструктура розташованої лісових пожеж і ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Прошу звернути ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації Державної служби України з надзвичайної. На лінії території полігону здійснюється зміщення виявлених вибухом. Також до місця ліквідації лісової пожежі направлено сили і засоби служб цивільного захисту Київської області. Штабом пожежогасіння відсіння пожежі. Після видимості екіпажем здійснюється скидання гасіння води відновлення лісової пожежі. Здійснюється зливання води, здійснюється гасіння залишків окремих осередків пожежі. Підрозділ розгорнуто в одношеренжний стрій.
Високошановне товариство, сьогодні мені дуже приємно бути серед тих, хто носить почесне звання рятівника. Це одна із найблагородніших професій. І, очевидно, повагу суспільства ви заслужили самовідданою працею, високим професіоналізмом, вірністю службовому обов'язку. На вашому рахунку сотні, якщо не тисячі, врятованих життів. Ви завжди там, де найвищий рівень небезпеки, де існує пряма загроза для інших людей. Пожежі, землетруси, інші стихійні лиха – це ваша вибухівка, обвали. Це те, що ми зараз побачили на навчаннях. Ви готові кинутися і в вогонь, і в воду для того, щоб врятувати людей. Робите це як на території нашої держави, так і надаючи дуже важливі послуги по рятуванню по всьому світові, як під мандатом Організації Об'єднаних Націй, так і напряму. Українських рятівників дуже добре знають в багатьох куточках земної кулі. І Це ваше, так би мовити, місце роботи, ваше природнє середовище. І є лише одна професія, де не менш небезпечні умови, ніж у вас. Це наші Збройні сили та інші силові підрозділи. Ви, як і ті, хто зараз ризикує життям на фронті, ризикуєте ним кожен день заради порятунку інших людей. Ви наполегливо, днем за днем, вдосконалюєте систему реагування, дисципліну і відповідальність рятувальників. Мені доповіли, що за останній час загиблих під час пожеж та надзвичайних ситуацій стало на двадцять відсотків менше. І це вражаюча цифра, бо за кожним, кого ви витягли живим, за кожним, хто вижив завдяки вам, за ними стоять їхні сім'ї, їхні рідні, друзі, які до віку будуть вдячні вам за вашу роботу. А те, що ви дуже добре підготовлені для того, щоб надавати такі послуги, і я, і керівництво країни мали можливість черговий раз переконатися під час блискуче проведених навчань. Приємно, що ваша служба розвивається, впроваджуючи найвищі європейські стандарти. Вже сьогодні втілюються в життя пілотні проекти реформування пожежно-рятувальних частин за європейським зразком в громадах Донецької, Вінницької, Дніпропетровської, Тернопільської та Львівської областей. Нарешті зрушено з мертвої точки нагальне питання матеріально-технічного забезпечення служби. Минулого року вона отримала шістдесят сім одиниць пожежно-рятувальної техніки. В поточному році у ваше розпорядження надійде ще біля ста одиниць. Ви рятуєте людей не лише в тилу. Величезної поваги заслуговує самовіддана праця ваших колег на Донбасі, де вони облаштовують оборонні рубежі разом з саперними підрозділами Збройних сил України, розміновують територію, рятуючи людей від смерті, що причаїлася, надають допомогу пораненим, евакуюють мирне населення з зони бойових дій. І в чотирнадцятому році, одразу ж після звільнення Слов'янську, поруч з військовими саперами були саме ви. Ще димилися домівки, Ще щойно текли або були знищені терористи, а сапери вже робили свою мирну справу. І виконуючи ці важливі завдання, вісімнадцять рятівників віддали найдорожче, що вони мали – своє життя. Шановне товариство, сьогодні я прийняв рішення підписати указ щодо нової символіки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Отже, служба зараз нарешті має свій символ. Впевнений в тому, що для особового складу служби це стане ще однією ознакою необхідності проведення назрілих перемін та суттєвого оновлення якості державної, важливої державної структури. Реформи в країні одночасно розгортаються по десятках напрямків. Не можуть вони оминути і Державну службу надзвичайних ситуацій, яку, на моє глибоке переконання, слід позбавити невластивих їй функцій бізнес-регулятора. Ви не для того. Може, це і не до свята, але я мушу про це сказати, що пожежний інспектор не повинен наводити жах на підприємців. Він повинен рятувати життя людей. І мені здається, що жоден власник підприємства не хоче, щоб воно згоріло, і отже здатен проявити власну відповідальність як за збереження життя працівників, так і свого майна. Щойно я був ознайомлений з новою системою профілактики і попередження надзвичайних ситуацій, яка передбачає і що надалі контролюватися будуть лише підприємства високої зони ризику. Я дуже схвалюю і підтримую такий підхід. Будь-які дрібні точки власні будуть мати можливість застрахуватися і отримати повну компенсацію. І нести відповідальність самостійно і відповідально за якість пожежного захисту. І цей підхід дозволить прибрати корупційну компоненту і залишити в публічному образі рятувальника лише романтично героїчну складову. Зрозуміло, що держава при цьому має подбати і про гідну оплату праці рятувальників. І вчора ми обговорювали це питання на засіданні Ради національної безпеки і оборони, де я дав доручення вже в поточному році почати процес підвищення грошового забезпечення рятівників.
І як президент, і як Верховний Головнокомандувач я щиро дякую всьому особовому складу Державної служби з надзвичайних ситуацій за героїзм, за вірність присязі, за мужність, за патріотизм, за професіоналізм. Я впевнений, що Росі... наш народ подолає російську агресію. Я впевнений, що ми відчуємо позитивні наслідки від реформ, і український народ наблизиться до європейських соціальних стандартів. Дорогі рятувальники, ще раз дозвольте привітати вас з вашим святом. Я зичу вам міцного здоров'я, стійкості, натхнення, витримки, колективних успіхів і особистого щастя. Слава Україні!
Шановні.
Мобільний рятувальний центр. Президент України Петро Порошенко.
Сергій Миколайович Рудько.
Ви робите дуже важливу справу. І сьогоднішня церемонія нарешті демонструє, що влада, держава нарешті повернулася обличчям до своїх воїнів. І дуже цінує їх працю. Ще раз зі святом вас, дорогі мої. Щастя вам!